Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Небо над Україною більше не захищене. Це питання. Вчорашній удар російськими дронами зміг прорвати найсильнішу зону української П П О, заявляє Нью-Йорк Таймс. За інформацією видання, урядовий квартал знаходиться в центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найбільш захищеною територією в країні. Будівля Кабміну знаходиться поруч з Верховною Радою та резиденцією Володимира Зеленського у Києві. С Ш А готові зруйнувати економіку Російської Федерації. Це змусить Путіна сісти за стіл переговорів, заявив міністр фінансів Америки. Втративши в серпні на Покровському напрямку п'ять кілометрів квадратних, З С У змогли відновити контроль над двадцятьма шістьма кілометрами квадратними української землі, повідомив Сирський. Подібне співвідношення на нашу користь і на Добропільському напрямку. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших. Саме там росіяни зосередили основні зусилля і створили найбільше наступальне угрупування. За останній тиждень З С У відбили близько трьохсот п'ятдесяти атак противника. Вчора вночі було уражено низку важливих об'єктів у Російській Федерації, заявив Генштаб. Уражено лінійно-виробничу диспетчерську станцію Л В Д С вісім у районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області. Вона входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальний конь», потужність перекачування якого складає десять мільйонів тонн. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення транспортування нафтопродуктів для армії Російської Федерації. Уражено потужності Ільського Н П З у Краснодарському краї, який щороку переробляє шість мільйонів тонн нафти та задіяний у забезпеченні Збройних сил Російської Федерації. Підтверджено успішні влучання по місцях дислокації особового складу окупантів та складах матеріально-технічного забезпечення російських військових частин у Курській області. Від початку року Росія призвала за контрактом близько двохсот вісімдесяти тисяч військових, повідомили в ГУР. Завдяки великим виплатам за укладання контрактів є всі підстави вважати, що до кінця року росіяни повністю виконають план із рекрутингу. Нині Російська Федерація щомісяця набирає до армії щонайменше тридцять п'ять тисяч людей. Крім того, Москва планує нарощувати виробництво зброї, зокрема ракет і дронів. Зеленський заявив, що під час масованої російської атаки по Україні декілька дронів, за попередньою інформацією, перетнули кордон України та Білорусі. Не раз звучало у Вашингтоні, що за відмову говорити будуть санкції. Маємо реалізувати все, про що домовились у Парижі, написав президент. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, два танки, одинадцять Б Б М, сорок дві артилерійських системи, один Р С З В, двісті дев'яносто чотири Б П Л А та сто вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!